Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про таку гру, як Far Cry два, яку я на даний момент пройшов на половину е, сюжету. І е, також е, ця гра мені більше понравилась, чим е, ця перша частина даної серії. Е, І е, також дана гра вийшла е, ще в дві тисячі восьмому році, хоч я в ню почав грати тільки оце не недавно. Ті, хто підписані на телеграм-канал, то ті, звісно, вже знав те раніше, та тоді, як я в неї почав грати. І також в даній грі то сюжет оснований на тому, що вам потрібно устранити шакалта, того, хто торгує зброєю, головний герой, за якого ви граєте, також ще боліє малярією, і час від часу треба там знаходити лікарство, щоб оцієї малярії якраз не закінчилось, ну, не закінчилось ваше проходження. Тут все більш динамічніше, ніж в першій частині, так як тут і побільше місій, які е, треба пройти, чим в першій серії даної гри, так як там в першій серії ви йдете просто по сюжету, і а в даній другій частині ви можете як і йти по, по сюжету, так і просто їздити по світі і там сражатися із тими, хто там є і на вас нападає. Якщо хтось із вас вже пройшов дану гру, то та або е, собирається, то можете написати, як вам дана гра, якщо ви вже пройшли, а якщо собираєтесь, то е, можете також написати те, е, чи коли ви, чи що, проходив ти також першу частину, і взагалі можете написати будь-який коментар по даній грі або по даній серії ігор в коментарях. На цьому в мене все. Всім дякую за перегляд, всім пока.